Один з найперших скандалів в житті принца Гаррі стався ще у його 17 років. Тож принц Гаррі потрапив до рейхабу. Туди його відправив тоді ще принц Уельський принц Чарльз, коли дізнався, що принц Гаррі безпосередньо у їх маєтку в Хайгроув вживав заборонені речовини та алкоголь. Більше того, він брав участь у бійці, яка відбувалася у пабі неподалік від їх будинку, в пабі і більярдному домі, скажімо так. Тоді господиня одного з інших пабів також страшенно скаржилася на Гаррі і казала, що він поводить себе жахливо. Тоді принц Чарльз вирішив відправити Гаррі до невеликого рейхабу на цілий день. З часом стало відомо, що принц Гаррі там не лежав, а лише спілкувався з людьми, які безпосередньо там знаходяться. А про інші скандали зі світу британської королівської родини ви можете побачити вже на моєму YouTube каналі.